Відбулася така значуща подія для нашої служби. Три військових капелани, які плануються для проходження служби в Державній спеціальній службі транспорту, отримали мандати на право здійснення військової капеланської діяльності.
Мандат капелана – це документ, який засвідчує, що ми готові нести службу військового капелана по підрозділах.
Де ми можемо більше дати уваги, приділити і бути разом з нашими козаками, і дати їм духовну опіку і підтримку.
З прибуттям цих священників в наші підрозділи буде допомога нашим військовим під час сьогоднішнього виконання ними завдань.
Радіє серце, радіє душа, що ми маємо таку можливість отримати цей мандат і отримати благословення на подальше наше служіння Богу і Україні.
Є багато труднощів, які нас чекають до того дня, коли ми скажемо, що ворог є переможений. Але разом то перемагає. Тримаємося разом, і все буде добре.